Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як а, зробити дуже смачні бутерброди. Ну, дивіться, по-перше, ми купляємо такий тостовий хліб, е, на так і називається хліб тостовий а, від Кулинич, кулі, Кулиничі. Далі, а що ми робимо? Ще купляємо, якщо у вас немає, бутилочку масла, а, масло, далі а, купляємо ковбасу. Ковбасу купляємо за смаком. Але рекомендую купити і та, яка, ну, это, ц- така ковбаса є, називається салямі. Куп- Купляємо паличку ковбаси з салямі. Ще купляємо, а, наприклад, такий в банці кетчуп, називається кетчуп шашличний. Купляємо майонез європейський сімдесят або сімдесят два відсотки жиру, або можна менше взяти, але він, але європейський майонез сімдесят два відсотки жиру більше підійде. От. Далі, друзі, дивіться, ще потрібні нам прованські або італійські трави, але краще італійські. І після, і ще нам потрібен сир або намазка. Як ми робимо? Дивіться, по-перше, ми нарізаємо ковбаси, якщо є сир, то натираємо сир, а якщо немає, а якщо немає, а якщо немає сиру, що робимо? Робимо, робимо соус. Дивіться, що ми робимо. Додаємо, а, наприклад, дві столов, столових ложки майонеза та, та кетчупа трішки більше можна. От. Після того, як ви додали кетчуп та майонез, перемішуємо. Після того, як перемішали, додаємо трохи, трішечки прованських або італійських трав. Е, далі, дивіться, ми беремо один хліб і намазуємо цей соус. Далі кладемо ковбасу, потім накриваємо, потім накриваємо іншим хлібом та обжарюємо, та обжарюємо. От, і ще перед тим, як ви ж... І далі що ви робите? Дивіться, ви ставите на плиту а, сковороду і після того ви наливаєте туди трохи трішечки масла, От, далі ви включаєте комфорку і чекаєте десь п'ять-десять хвилин, поки нагріється сковорода. І після того, як нагрілося, робимо бутерброди. Беремо один хліб, далі намазуємо кетчупом. От, далі ще натираємо сир, якщо немає сиру, є намазка, а накриваємо другим слоєм хліба і намазуємо намазку, але обжарюємо лише з однієї сторони. Але дивіться, як ви робите, якщо у вас є сир, ви натираєте сир, дивіться, ви берете один шматок хліба, кладете його на тарілку, далі намазуєте трохи соусу і далі а, кладете туди десь чотири-п'ять шматочків ковбаси. От, і за бажанням ще кладемо помідори. І після, і після цього що ми робимо? Далі натираємо сир, от, закри-, накриваємо другим шматочком хліба. Далі, коли розігрілася сковорода, обжарюємо його хорош, дуже добре, обжарюємо з однієї сторони та з другої сторони. От, а якщо у вас намазка, робимо а те ж саме, але намазку внутрь не кладемо, а кладемо на, на, а кладемо зверху. От, обжарюємо, але з однієї сторони. От, друзі, ще я вам, знаєте, рекомендую, що зробити. Ну, попе-, можна ще натерти сиру гауда або купити такий шматочок сиру. Там, наприклад, знаєте, є такі сир гауда, такі шматочки. Просто відкриваємо та кладемо в, в бутерброд. Тоді треба покласти десь два шматочки. От. І коли ви обжарили, а, по-, обсмажили з двох сторін, а якщо у вас з намазкою, то з однієї сторони, якщо з сиром, то з двох сторін. Далі, коли ви, а, дивіться, коли ви а, обсмажили з двох сторін, то а, як подавати? Дивіться, ви кладете ці бутерброди на тарілку та для прикрашення тро-, трішки укропу та посипайте ще трішки, наприклад, якимись приправами.
От, і тепер, друзі, ви знаєте, як зробити дуже смачні та швидкі бутерброди. Нас скільки це потрібно часу, десь п'ятнадцять, десь хвилин десять-п'ятнадцять. Ну, якщо сковорода буде грітися десять хвилин, то десь потрібно так а, обсмажувати з однієї сторони там хвилини три-чотири і з другу, і з другої три-чотири. Десь потрібно хвилин так двадцять-двадцять п'ять на приготування таких бутербродів. Вони там, ну, по часу вони не дуже довго готуються, але вони, але вони хрустящі, смачні. От. Але якщо, якщо ви додаєте туди ще, наприклад, помідор, то це взагалі буде просто ядерний вибух. Це буде дуже смачно. От, тому, друзі, тепер ви знаєте рецепти дуже смачних бутербродів, і які там, наприклад, готуються не дуже довго.